Да, да, я, я потихеньку роздаю. Ми будемо робити ангелочки білі, котрі виготовляли завжди на Різдво. Але оце ж у нас ціла неділя. Хто сьогодні знає, яке свято у нас, до речі? А? Зернами посипають, говорять, старий Новий рік, так, але це не зовсім так. У нас є свято Василя і Миланки, так? А хто мені скаже, Миланка, то жінка чи ні? Вчора. А, нічого подобного, все оберіг, так, але прийшов він з язичества. Зараз я, це просто, кому не вистачає, буду потім по ходу. Зараз буду все показувати. Трішечки. Я великий роздаю, кого маленький нема, говоримо. Помагають волосся тоді. Какой славний пес, ти кусаєшся? Дивись, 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 хватай. Так, синтофон ми ділимося. Знайшли серединку. Щоб знайти серединку квадратику, який я вам дала. Так. Дивіться, що робимо. Склали трикутничок один. Всі, хто роблять, складають стрітком, бо запутаємося. Нам треба знайти серединку. Потім іще один. І ось тут трішки потерли. Це для тих, хто боїться серединку потеря... загубити. Так, ви вважаєте за потрібним на вашу голівоньку, бо всіх може голівонька бути різне. І ось сюди. А тепер ще дуже головне – згадати, як ходить годинничок. Всі дома пам'ятають, є у бабусі, я думаю, на нас, можливо, вже й немає, а у бабусь точно є годиннички з циферблатиком. Але школяри, я точно знаю, що ви це вчили, так? Циферблатом годинничок. І ось треба замотувати лише так, як ходять стрілочки, не... По-перше, вішали їх або на колисці, або на ослоні. Що таке ослон, знаємо?
Сволока перша, яку поклали. Або під образи. Що таке образи, знаємо, так? Так, дивись. Гарненько тянемо. Це один був. Два, три, чотири. Я просто порахувала один. І зав'язуємо три вузлики. Гарно зав'язуємо. Щоб вузелок був. А ти що не робиш? Швиденько треба. Зараз, зараз все дам.
Кого, нитки или кого попросить?
А,
Треуг... Этот, э, треугольник, квадратик на крылышке.
а. От знаєте, коли хлопці просять на передок отакі, отак. Так, е, дорослі не роблять, але роблять дітки, отак склали і ось тут зав'язали, щоб ми мали потім крильця і не в один, не в один нікуди не розтікали. Чотири і три. Посерединці. Так, кого забрала? Все віддала. А потім можна й поворожити, якщо ви зав'яжете поясочок, подивитися на кого. Зараз. Так.
З вами ще один ангелочок, ось такий, в патріотичному кольорі. А, він трохи простіше, ніж а, мотанка. Будемо щось ось так робити. Можна потім на ялинку повісити чи щось куди.
Хочете, заберіть? Да, диви, яка буде. Не хочеш таке платтячко? А ось таке. Так є? Бери какое-нибудь.
Ей уже надоело, она додому просто хоче.
А?